Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Доброго раночку, любі малята! Ми з бешкетником Бонею раді вас вітати на нашому занятті. Малята, наш Боня пропонує сьогодні пограти в гру «Види транспорту». Діти, нагадайте, які бувають види транспорту? Вірно, бувають три види транспорту, а саме наземний, водний та повітряний вид. Тож, зараз ми будемо цей транспорт поділяти, тобто визначати його за видом. Малята, подивіться на малюнок і скажіть, що це? Так, це мотоцикл. Тож, до якого виду він належить? Вірно, до наземного. А це що таке? Так, це літак. Тож, до якого виду він належить? Звісно, до повітряного. А подивіться на цей малюнок і скажіть, що це таке? Так, це яхта. А до якого виду транспорту вона належить? Так, до водного. Ой, щось знайоме. Що це таке? Вірно, це тролейбус. Тож до якого виду транспорту він належить? Звичайно, що до наземного. А це що таке? Так, це вантажівка. А по чому вона їздить? Вірно, по дорозі, тож вона належить до наземного виду транспорту. А це що таке? Так, це човен. А човен відноситься до якого виду транспорту? Розумнички, до водного. А це що таке? Так, це гелікоптер. А по чому він літає? Так, по повітрю. Тож він належить до якого виду? Молодці, до повітряного виду транспорту. А це що таке? Так, це автомобіль. Тож до якого виду він належить?
Звісно, що до наземного. А це що таке? Так, це автобус. А автобус по чому їздить? Так, по дорозі, тож він належить до, звичайно, наземного виду транспорту. Малята, а це що таке? Так, це дирижабль. А дирижабль належить до якого виду? Так, до повітряного, молодці. А це що таке? Так, це підводна лодка. А підводна лодка де плаває? Так, під водою, тож вона відноситься до водного виду транспорту. А це що таке, малята? Вірно, це потяг. А потяг який вид транспорту? Так, наземний, розумнички. А це що таке? Вірно, це вітрильник. А вітрильник по чому плаває? По воді. Тож він відноситься? Так, до водного виду транспорту. А це що таке, малята? Так, це трамвай. І він відноситься, розумнички, до наземного виду транспорту. А це що таке? Так, це повітряна куля. А повітряна куля де літає? Звісно, у небі, тож вона відноситься до повітряного виду транспорту. Розумнички! Молодці, малята! Ви чудово впоралися із завданням. Нашому бешкетнику Боні сподобалось, як ви грали. Але нам вже час бігти. До побачення, малята!